Друзі, вашій уваги пропонується огляд красивої і гарної тротуарної плитки в місті Хельсінкі, Фінляндії. Також ми можемо відвідати
А,
Стой. Також ми можемо відвідати
А ты нажмешь?
да, внутрішній двір будинку, в якому також знаходиться дуже гарна тротуарна плитка. Але я не просто вам показую цю тротуарну плитку. Цю тротуарну плитку ми в дев'ятнадцятому році е, клали цю тротуарну плитку. Це ми відвідали місце, де я працював повністю.
Под наклоном, я смотрю, сделал, чтоб стек был.
Оцей... Да, все, все зроблено, а там і там під наклоном.
Обалдеть, да.
Це ми спеціально, спеціально зайшли в місце, де ми працювали в дев'ятнадцятому році. Я, ще двоє чоловіків з України і естонці. Цей весь двір ми зробили, потім вхід в двір і там вправо і вліво по двадцять метрів цю всю тротуарну плитку ми ложили.